Всім привіт, це наше наступне відео, і сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно зробити перед запуском таргетованої реклами, щоб вона працювала ефективніше. Як завжди, коротко і по суті, тому будемо починати. І, здавалось би, все просто, ви запустили рекламу, вона працює, ви отримуєте якісь результати, проте ні. Крута реклама не дорівнює результату, яка би вона не була крута, те, що буде відбуватися в кінці, може все обламати. Якраз таки, як це все відбувається. Та ви обираєте аудиторію, в ads-менеджерів, через кнопку «Просувати», неважливо. Потім ви створюєте креатив, запускаєте рекламу, людина бачить її та переходить, і далі відбувається якраз таки те, про що ми сьогодні будемо говорити. І якраз таки дві основні теми, про які я хочу сьогодні поговорити, про те, що не всі люди думають, та особливо ті власники бізнесу, які самостійно запускають рекламу, вони гадають, що деякі з них, так, що крутої реклами, гарної реклами достатньо для того, щоб отримувати результати. Ні. Ми сьогодні будемо говорити про загальну підготовку та підготовку посадкових сторінок. Тому поїхали про загальну підготовку. Якщо говорити про загальну підготовку, то найважливіше – це чітко оприділити аудиторію. А саме зробити максимально детальний її розбір. Якщо ви не вмієте цього робити, ви можете пошукати в інтернеті, якщо ваша ніша є поширеною, 100% буде чийсь розбір аудиторії з сегментами і так далі. Тому що аудиторія і її аналіз – це фундамент для кожної рекламної кампанії, як і загалом для бізнесу, тому що ви будуєте бізнес, показуєте його в онлайні, базуючись на тому, що потрібно побачити людям, а не на тому, що хочете показати ви. І якраз таки сегмент дорівнює комунікація, креативи і так далі. Є таке поняття, як цільова аудиторія і сегмент цільової аудиторії. Уявіть собі, що цільова аудиторія – це квадратик, і якщо розбити цей квадратик на 4 маленькі квадратики, це якраз таки будуть сегменти. Вони входять в вашу цільову аудиторію, проте вони відрізняються один від одного. І якраз таки з кожним з них потрібно по-різному взаємодіяти в креативах, на тій самій сторінці та на сайті, де завгодно. Але наведу простіший приклад. Уявіть собі, що я продаю квартири. До прикладу, це квартира в новобудові, і моя цільова аудиторія – це ті люди, які бажають купити квартиру, якщо в загальному дивитись. Проте, в мене є декілька сегментів. Перший сегмент – це ті люди, які бажають купити квартиру, як і вся моя цільова аудиторія, але вони її купляють під здачу в оренду, тобто вони інвестують гроші, щоб на тому пізніше заробляти. Другий сегмент – це, до прикладу, молоді родини, які бажають жити в гарній місцині, з крутою інфраструктурою поруч, і вони шукають для себе. І третє – це, до прикладу, якісь айтішники, холостяки, які також хочуть мати круту квартиру, не здавати її, не жити в ній з родиною, а суто для себе. От ми оприділили три сегменти цільової аудиторії, які є, до прикладу, на ті самі квартири. Також, якщо ваш продукт дозволяє, придумайте лід-магніти або тріпвайри. Лід-магніт – це щось безкоштовне, що дасть скуштувати, та, в кавичках, ваш продукт, а Tripwire – це щось дуже дешеве, що також дасть змогу покористуватися вашим продуктом. Дуже крутий приклад зробила IQOS. В них дуже крутий лід-магніт, ви можете безкоштовно взяти IQOS на тиждень, чи скільки, я не знаю, не курю IQOS, але ви можете взяти його потестувати, та, і якщо вам сподобається, ви вже собі купите. Це якраз таки максимально крутий приклад, тому що якби такого не було, люди могли би задуматись, та, можливо, там мені вдруга попросити, можливо, там друзі не курять IQOS і так далі, щоб спробувати, та, якщо перейти з сигарет на IQOS. А тут є така крута можливість, от вам максимально крутий приклад лід-магніту. Якщо говорити про Tripwire, візьмемо мене, та, в мене є своє власне навчання, коштує $550 та $300. Якби я зробив якийсь міні-інтенсив, міні-курс там з 3-5 уроків за $15, це був би якраз би Tripwire. Тобто я задешево продаю людям мінімум там свого контенту та мінімум свого навчання. І яка мета? Люди побачать мою експертність, побачать, як я розказую, як я там, не знаю, будую думки і розказую про все, що я знаю. І таким чином вони прогріються і захочуть вже в мене купити, вони будуть готові в мене купити більш дорожчий продукт. Наступний пункт – це логіка ретаргетингу наперед. Ретаргетинг – це коли ви взаємодієте з тими людьми, хто вже з вами взаємодіяв. Тобто показуєте рекламу тим людям, хто вже колись там на вас підписався, або там заходив на сайт, додавав кошик, купляв, все що завгодно. Якщо ви маєте на це бюджети, бажання і взагалом достатньо аудиторії, бажано продумати логіку ретаргетингу наперед, на початку, взагалі перед запуском реклами. І останній пункт дуже важливий, максимально прозора звітність. А це насправді показник вашої успішності в майбутньому, тому що коли у вас 100% звітність, ви трекаєте, відслідковуєте абсолютно всі показники, все, що заходить до вас взагалі там з зовнішнього якогось джерела трафіку, з вашої реклами, з органічного трафіку і так далі. Якщо ви це все трекаєте, то ви, розумієте, що відбувається в вашому бізнесі, ви розумієте, що вам дає ваша реклама, яку ви запускаєте, і ви розумієте, де ваші слабші місця, і відповідно цього ви можете це пофіксити і зробити краще. А тепер перейдемо до посадкових сторінок. Посадкові сторінки, хто не знає, це може бути сайт, Інстаграм, Телеграм-канал, все, куди ми можемо перевести людей. Навіть та сама Google форма частково може бути посадковою сторінкою, але ми сьогодні розберемо два найпоширеніші приклади – це Інстаграм та сайт. І ще раз наголошу на тому, що казав в сторону аналізу цільової аудиторії. Якраз таки посадкова сторінка, та от те, що ми на ній маємо, вона має містити в собі виключно потрібну та релевантну інформацію користувачу, яку він шукає. Тобто людина, яка щось бажає купити, заходить до вас в Інстаграм на сайт з бажанням одним – отримати потрібну інформацію, та це може бути не знаю, ціна якогось товару, якщо ви продаєте один товар, або якась певна позиція, та якісь певні кросівки вона хоче саме у вас знайти. Плюс потім подивитися, чи ви справжній магазин, подивитися відгуки, впевнитися, чи там жива сторінка і так далі. Тому ми починаємо з Інстаграму. Перше, найтупіше, але місцями працююче, це добре прописана шапка та назва профілю. Насправді в мене є декілька учнів, які прийшли до мене суто через те, що вони написали в пошуку таргет. Розумієте, бо в мене написано таргет, маркетинг, навчання. Це, якщо я не помиляюсь, ранжування, воно називається ранжування. Да. Якщо я не помиляюсь, можете мене виправити в коментарях, байт на коментарі. І шапка має бути максимально детальна і правильно прописана, тобто ви в ній маєте написати, що ви продаєте, або яким чином, які умови, безкоштовна доставка, якщо у вас є акція, напишіть її там. Тобто з шапки людина має зрозуміти, що саме ви продаєте, як це відбувається, ну і так далі. Наступний пункт – це якісний показ продукту та результат купівлі. Під результатом купівлі я говорю про те, щоб людина побачила, як інші люди, які купили ваш продукт, показують результат, ну, наяву, як то кажуть, так? І це потрібно для того, щоб людина на себе це примірила. Грубо кажучи, якщо ви продаєте плаття, плаття може купити будь-яка дівчина, там, то однієї тілобудови, іншої тілобудови. І чим більше у вас цих відгуків на одне, до прикладу, плаття з фотографіями справжніх дівчат, тим більше ви охоплюєте різних дівчат. Тобто, до прикладу, дівчина однієї тілобудови бачить, що от схожа дівчина в цьому платі, їй дуже пасує, я, в принципі, виглядаю так само, я би їй купила це плаття. І так само дівчина з іншою тілобудовою. Ось чому це потрібно. І щодо якісного показу продукту, дивіться, тут дуже важливо з правильної сторони показати продукт. Тому що ви можете просто сфоткати от рівно таку указку, і, можливо, людина навіть не зрозуміє, що це таке. Тобто це перемикач слайдів і указка, якщо що. Людина може не зрозуміти, що це таке. Або якщо ви продаєте якусь послугу, яка має фізичний результат, тобто це можна побачити в житті. До прикладу, та сама хімчистка. Тобто ви можете показати до-після. Якщо ви продаєте якісь послуги, і результати яких не можна пощупати, то ви покажіть це у вигляді відгуку або там скріншота якогось. Плюс, стосовно продукту, по-перше, знову ж таки, контент має бути якісним, тобто без пікселів, якісні фото. Якщо маєте можливість найняти фотографа, відеографа, супер, робіть це. Про те, що до відеографа, я не раджу наймати відеографа на якісь тільки починаючі бізнеси, тому що зазвичай достатньо фото, достатньо тим більше айфону з тим, як вони почали знімати, це можна зробити самому. І якщо не знаєте, де взяти ідеї щодо контенту, ви можете зайти на Pinterest, подивитися на своїх конкурентів, як вони це роблять, і вже від цього відштовхуючись, зробити свій власний. Також мають бути релевантні хайлайти, це те, що зазвичай дуже пришвидшує момент покупки, тому що людина заходить і вона в хайлайтах може побачити все, що їй потрібно. Тобто це може бути, от найважливіше, як на мене, якщо ми говоримо про магазин, це відгуки. Та? Якщо ми говоримо про більш складніший продукт, то це може бути опис продукту, тому що от в чому суть хайлайтів? Людина заходить, вона ж не бачить, що написано в постах попередньо, так, поки вона туди не перейде. А хайлайти, вони вже є підписані і можна швидко знайти потрібну вам інформацію. Наприклад, для мене, як для хлопця, це працює супер, тому що я не гортаю пости, я не шукаю, я пишу зразу в Директ, там уточнюю те, що мені треба, одне-два питання, і кажу, скиньте мені картку, я купляю. Тобто в мене це має бути максимально швидко. Також створити медіаплан або просто план по веденню сторінки на момент, на термін запуску реклами. Що я маю на увазі? Уявіть собі, що ви запускаєте рекламу там на $10 на день, на місяць, так, і ну, у вас на вашу сторінку переходить трафік. Відповідно цього, ваша сторінка має бути живою, і ви маєте робити більше, ніж зазвичай, коли у вас немає там трафіку або лише органічний. Ввести крутіше сторіс, придумати інтерактиви, взаємодіяти з аудиторією, робити пости, можливо, зробити розіграш під цю аудиторію, яка приходить нова, прорекламувати цей розіграш. Розіграш, до речі, дуже крутий інструмент для інстамагазинів, для набору аудиторії і для потенційних клієнтів, тому що ви кажете, там, розіграю одну пару кросівок, всі, хто не переміг, я вам даю 10% знижки, до прикладу. І, що дуже важливо, готовність швидко відповідати, тому що було таке, та от в мене були клієнти, яким я запускав рекламу, ми запускаємо рекламу, і зранку просто починається натовп людей, ну, реклама дуже добре спрацювала, і дуже багато людей зразу пишуть Директ, хочу, хочу, хочу купити, і не встигають всім відписувати. І люди такі пишуть, чому ви не відповідаєте і так далі, суто через наплив людей. Тому якщо ви розумієте, що вас чекає дуже велика кількість заявок, то, не знаю, знайдіть ще одну людину на Директ, або попросіть подругу, друга, щоб вони вам допомогли розібрати. Ну, ви самі розумієте, як ви це можете зробити. Просто кажу вам те, що чим швидше ви відповідаєте в Директі, тим більше шанс того, що ця людина купить. А на це впливає якраз таки той момент, що коли людина вам пише, вона ще має бажання купити. Може пройти півгодини-година, вона вже не буде хотіти купити, або купить ви вашого конкурента. А тепер поговоримо про сайт, і перше, що найважливіше, це встановити піксель. Піксель, якщо коротко, це, можна сказати, такий жучок, який відслідковує абсолютно всі події на вашому сайті. А якщо технічно, то це частина коду, інструмент, який дозволяє відслідковувати події, такі як там view page, тобто перегляд сторінки, додавання в кошик, перехід на сторінку оплати, там де ви вводите дані картки, покупка, що дуже важливо. І він дає змогу працювати ще деяким інструментам, таким як Target, Lookalike і так далі.
От таргет, кажу, ретаргетинг, та, ви можете робити ретаргет аудиторію, до прикладу, з тих, хто додав кошик, але не купив, і ви можете показати їм ще рекламу і нагадатися, там, привіт, ви заходили до нас на сайт, додали в кошик, але не купили, ось вам знижка там 5, 7, 10%, можливо, це там збадьорить вас на покупку. Наступний пункт – це чіткий перший блок, якраз таки так називаємо шапка сайту, і там має бути все чітко написано. Тобто ви заходите на сайт, і з першого блоку ви маєте зрозуміти, що вас чекає в кінці, і також там має бути кнопка Call to Action, до прикладу, там зареєструватись, купити і так далі. Наступний пункт – це розташування блоків та інформація, і якраз таки в цьому моменті дуже важливу роль грає те, в якому порядку ви розташовуєте блоки. Коли людина заходить, ви ж не можете їй зразу показати відгуки про ваш продукт, коли вона ще навіть не знає про нього. Так? Тому, відповідно цього, ви спочатку там розказуєте про продукт, розказуєте про компанію, як це є в класиці жанру. Потім показуєте продукт, потім показуєте відгуки і потім вже кажете «купляй в нас». Тобто вже йде call to action, заклик до дії в кінці. Також перевірка на усі питання. Скоріше за все, стосовно вашого продукту, в людей є якісь сталі постійні питання, які вони задають. Якщо ви ці питання знаєте, якщо ні, можете перевірити всі ваші заявки і подивитися, які питання задавали, рано чи пізно ви побачите, що вони повторюються. І ви маєте ці питання закрити на вашому сайті. Тоді відсоток конверсії у вас може збільшитись. CTA кнопки – це кнопки заклику до дії, такі як купити, додати в кошик, зареєструватися. Тому що в мене була така штука, що прийшов дуже крутий клієнт з дуже крутим сайтом, я побачив там перші два блоки, думаю, ладно, сайт крутий, потім подивлюсь. Готовий запускати рекламу і вирішив, ай, зайду, перевірю на сайті, що як там працює. Якраз таки зайшов, плюс встановлював піксель, хотів створити подію, якраз таки на кнопку «Купити». Я бачу, кнопки «Купити» нема, а сайт розрахований на те, щоб купляли, розумієте? Тому такі от маленькі детальки, як кнопка «Купити», що є найважливішим і кінцевим результатом того, що ви хочете, дуже важливо, і це треба перевіряти. І також, як це було з Інстаграмом, швидкий доступ до заявок та, якщо у вас є на це можливість, CRM-система. CRM-система, по-перше, дозволяє зручніше вести взагалі весь бізнес, якщо так можна сказати. І ви в CRM-системі, якщо у вас там є одна людина, дві, які продають, то вони можуть записувати там додаткову інформацію, плюс ви з цієї інформації, от чому для мене це корисно, так, коли є CRM, тому що я можу там отримати додаткову інформацію про цільову аудиторію, яка мені дуже сильно зіграє на руку в тій самій рекламі, в тій самій комунікації з аудиторією і так далі. От ми і підійшли до кінця, і як би це не було прикро все ж таки признавати, але посадкова сторінка важить більше, ніж реклама, тому що ви можете зробити паскудну рекламу, просту рекламу, яка, до речі, часто працює краще, ніж якась гарна. Але одне перейти з реклами, а інше купити. Ви самі розумієте, що перейти з реклами важить менше, ніж купити. Відповідно цього, ви маєте зважати на вашу посадкову сторінку і робити її якісно. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися це відео. Якщо було корисно, то пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до наступного відео.